Оновлений Antonov SkyBlade MK2 2026 постає як одна з найточніших та технологічно витончених платформ, створених для високошвидкісних операцій нового покоління. Його розвиток зосередився на поєднанні гнучкості, аеродинамічної стабільності та інтелектуальних систем, що дозволяють забезпечувати абсолютний контроль під час виконання складних місій у різних метеоумовах. Завдяки використанню надлегких композитів, модернізованого вуглецевого каркаса та оптимізованої геометрії крил, SkyBlade MK2 демонструє значно менший опір повітря та підвищену енергоефективність. Це дає можливість збільшити час перебування в повітрі, розширити діапазон дії і покращити маневровість, що особливо важливо для точних оперативних завдань. Доопрацьована силова система отримала нове покоління електродвигунів із покращеним тепловідведенням та інтелектуальною системою регуляції потужності. Вона адаптується до швидкості вітру, типу місії та висоти польоту, оптимізуючи енергоспоживання без втрати продуктивності. У поєднанні з батарейним модулем підвищеної щільності та системою швидкого охолодження це дозволяє SkyBlade MK2 працювати стабільно навіть у сценаріях із тривалим навантаженням. Акумулятор тепер підтримує розширений цикл автономності, а його модульна конструкція прискорює обслуговування і заміну у польових умовах. Система управління була значно оновлена, інтегрований алгоритм AeroAI другого покоління забезпечує прогнозування турбулентності, автоматичне балансування рівнів тяги та плавне коригування траєкторії. Особливу увагу приділено стабілізації, новий гіроскопічний блок зменшує мікровібрації, роблячи платформу придатною для чутливих сенсорних систем та високоточних вимірювань. Оновлена навігаційна матриця забезпечує миттєвий аналіз довкілля, покращену локалізацію у складних просторових умовах та підтримку багатоканального зв'язку з супутниковими мережами. SkyBlade MK2 2026 отримав вдосконалений модуль датчиків із розширеним динамічним діапазоном і збільшеною світлочутливістю. Він дозволяє фіксувати об'єкти з високою точністю навіть при мінімальному освітленні. Оптична система підтримує мультиспектральний режим, розширюючи можливості моніторингу та аналітичних завдань. Також було оновлено систему передачі даних, тепер вона працює на базі адаптивного протоколу, здатного автоматично перемикатися між частотами для забезпечення стабільного зв'язку на великих відстанях. Аеродинамічна архітектура SkyBlade MK2 сфокусована на максимальній стабільності під час різких маневрів. Завдяки покращеному хвостовому модулю, переробленим закрилкам та системі активного мікрорегулювання потоків, платформа здатна підтримувати плавний політ навіть при нерівномірних поривах вітру чи швидкісних розворотах. Це дозволяє безпечно працювати в умовах щільної інфраструктури або на обмежених ділянках.
Додатковою перевагою є новий рівень безпеки. Платформа оснащена системами автодіагностики, які в режимі реального часу аналізують стан двигуна, навігаційних модулів та силових ліній. У разі виявлення потенційної критичної ситуації система автоматично активує протокол повернення або аварійного зниження з мінімізацією ризиків. Це робить SkyBlade MK2 значно надійнішим під час інтенсивної експлуатації та складних сценаріїв використання. У 2026 році Antonov SkyBlade MK2 стає символом сучасного технічного мислення та перспективного розвитку аеротехнологій. Його поєднання швидкості, точності, адаптивності та інтелектуальних систем робить платформу придатною для широкого спектра завдань від високоточного моніторингу до складних динамічних операцій. Це оновлення відкриває новий рівень ефективності, стабільності та технологічного потенціалу, що перетворює SkyBlade MK2 на одну з найкращих аеророзробок свого покоління.